Вітаю, розв'яжемо номер 8.12 курсу «Алгебра 8 клас». Якщо це математика, це номер 13.12. Отже, нам треба розв'язати рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ми бачимо, щоб використати основну властивість пропорції, нам треба прописати ось тут знаменник 1. Тоді ми знаємо, що є добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Давайте це і запишемо. 2х у квадраті мінус одиниця помножити на 1 можна не писати, буде дорівнювати 2х помножити на суму х додати 1. Х додати 1. Отже, ми використали з вами основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Тепер запишемо, ліва частина поки так і залишається, 2х у квадраті мінус 1 буде дорівнювати 2х у квадраті додати 2х. Але ще треба визначити область визначення дробу. У нас х плюс 1 не повинно дорівнювати 0. Це нам треба записати. Х плюс 1 не повинно дорівнювати 0. Тоді ми пропишемо далі. Тут ми розкрили дужки, прописуємо далі х не повинно дорівнювати мінус 1. І тепер наступне рішення 2х квадрат ми переносимо ліворуч, але ж можемо і зразу скоротити. Ну, давайте все ж таки за правилами перенесемо 2х у квадраті мінус 2х у квадраті і мінус 2х буде дорівнювати одиницю відправляємо праворуч, буде з плюс 1. Плюс ми можемо написати. І знову прописуємо область визначення дробу, що у нас знаменник не повинен дорівнювати мінус, щоб х не дорівнював мінус одиниці, тому що на знаменник на 0 ділити не можна. Тепер 2х квадрат, 2х квадрат самознищується, у нас виходить, що мінус 2х буде дорівнювати одиниці. Х не дорівнює мінус 1. Про це не забувайте прописувати. Тепер ми можемо записати, що х буде дорівнювати добуток 1 ділимо на множник мінус 2, 1 друга з мінусом. І х не повинна дорівнювати мінус одиниці. Отже, тепер нам треба відповідь у цьому рівнянні буде х дорівнює мінус 1 друга. А також ви можете записати, що х дорівнює мінус 0,5. Це теж буде правильно. Друге рівняння. Знову, для того, щоб використати основну властивість пропорції, умовно пропишемо знаменник тут 0, тоді одиниця. Тоді ми можемо записати добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Отже, 3х квадрат записуємо зліва, 3х у квадраті додати 1, помножити на 1 знаменник, нічого не зміниться, ми так і залишаємо. Тоді х треба помножити на різницю чисел, х, 3х мінус 1. Тоді ліву частину так і залишаємо, як є, 3х у квадраті додати 1. І знову ж х у нас не повинно дорівнювати нулю, тому що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Х не повинно дорівнювати нулю. Тепер прописуємо, розкриваємо дужки. Х помножити на 3х буде 3х у квадраті мінус х. Тепер що у нас є? Знову не забуваємо прописувати х не дорівнює нулю, тому що знаменник не можна, щоб дорівнював нулю, на 0 ділити не можна. Тепер знову 3х можна скоротити, тому що справа і зліва у нас знаходяться однакові компоненти. Ми можемо самознищити. Або, як ми робили це у першому, переносили і потім вони тут у нас самознищуються. Тому ми можемо використати цей запис і ось таким чином скоротити праву і ліву частину на 3х у квадраті. Тоді що у нас залишається? А в нас залишається, що мінус х буде дорівнювати одиниці. Мінус х дорівнює одиниці. Х не повинно дорівнювати нулю. Але ж нас цікавить не мінус х, а х. Тоді ми запишемо, що х буде дорівнювати мінус одиниця. І тут же прописуємо область визначення дробу, що х не повинен дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. Отже, відповідь у цьому рівнянні ми запишемо х дорівнює мінус 1. Спосіб або властивість пропорції використовуємо. Тепер 2х множимо на різницю чисел. Давайте запишемо 2х множимо на х мінус 3. А тут 2х квадрат додати одиниця буде дорівнювати 2х квадраті додати 1 і помножити на чисельник 1, тому тут нічого не зміниться, ми так і залишаємо. А тепер подивіться, у нас два різних знаменника, тому нам треба написати область визначення раціонального дробу, що знаменник не повинен дорівнювати нулю. Не повинен дорівнювати нулю, і другий знаменник 2х не повинно дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. Працюємо з чисельником поки що. 2х множимо на х, це буде 2х у квадраті. Мінус 2 множимо на 3, це буде 6х, дорівнює 2х у квадраті плюс 1. І переписуємо те, що у нас 2х у квадраті, 2х у квадраті не повинно дорівнювати мінус одиниці, і 2х не повинна дорівнювати, тут можна написати, що х не повинно дорівнювати нулю. Давайте двійку вже приберемо. Х не повинно дорівнювати нулю. І подивіться уважно. Тепер ми ось це повинні розписати. 2х у квадраті не повинно дорівнювати мінус одиниці. 2 у нас додатнє число, а х у квадраті завжди буде додатнє число, то в такому випадку це область визначення у другому дробі. Тоді х квадрат ми ділимо і праву і ліву частину на 2. Давайте перепишемо. Знову у нас 2х квадрат і тут 2х квадрат самознищується, получається мінус 6х дорівнює одиниці. Тут у нас ділимо і праву ліву частину на 2, тоді х у квадраті не повинен дорівнювати мінус 1 другій, х не дорівнює 0. Це автоматично вже ми отримали. Вираз х квадрат не дорівнює мінусу виконується при будь-якому значенні і додатньому від'ємному, то тоді ми можемо цей запис пропустити. І тоді давайте подивимося, що у нас вийде. Мінус 6х, тоді х буде дорівнювати мінус 1 ділимо на 6. Тут х квадрат не дорівнює мінус 1 другій виконується при будь-якому значенні х, як додатньому, так і від'ємному, тому ми це пропускаємо, і х не повинно дорівнювати нулю. Отже, відповідь у цьому рівнянні це буде х дорівнює мінус 1 шоста. Переходимо до виконання четвертого завдання. Отже, знову тут ми бачимо одиничку, тоді добуток крайніх членів записуємо 4х у квадраті мінус 3 буде дорівнювати, і треба знаменник першого дробу 2х мінус 1 помножити на 2х додати 3. І тепер подивіться, нам треба отут перемножити ці дужки. Ліву частину поки залишаємо без змін, 4х у квадраті мінус 3 буде дорівнювати 2х множимо на 2х, це буде 4х у квадраті, 2х множимо на 3, це буде плюс 6х, мінус 1 множимо на 2 буде мінус 2х, і мінус 1 множимо на 3 буде мінус 3. Отже, тепер давайте приведемо подібні доданки у справа. І зразу ми бачимо, що тут 4х і тут 4х саме знищуються, тоді буде, що у нас буде? 6х відняти 2х, це буде 4х, Давайте поки що запишемо 4х залишається справа. Трійку ми зараз перенесемо праворуч, і мінус буде 3 плюс 3, отже, 4х дорівнює 0. Так, і я не визначила ще, ось тут треба після кожного рівняння. Так, давайте все ж таки я зараз повитираю, правильно запишу. Так, це ми попрацювали записали пропорцію, але ми бачимо область, треба записати область визначення дробу, раціонального дробу. 2х мінус 1 не повинно дорівнювати 0. І тепер працюємо з чисельником 4х у квадраті мінус 3 буде дорівнювати 2х множимо на 2х буде 4х у квадраті, 2х множимо на 3 це буде плюс 2 × 3 6х, мінус 1 множимо на 2х буде мінус 2х, і мінус 1 множимо на 3 буде мінус 3. Прописуємо 2х не повинно дорівнювати одиниці. Тепер працюємо з тут 4х у квадраті, тут 4х в квадраті самознищується, тоді 6х відняти 2х це буде 4х, 4х буде дорівнювати мінус 3 додати 3, ми отримаємо 0. Х не повинно дорівнювати 1 другій. І тепер що ми маємо? 4х дорівнює 0, і х не повинна дорівнювати 1 другій. Тепер х, коли добуток дорівнює 0, коли один із множників х може дорівнювати 0, і х не дорівнює 1 другій. Відповідь у цьому рівнянні буде х дорівнює 0. Ми розв'язали з вами номер 8.12. Якщо це математика, то це буде номер 13.12. Дякую за